Дорогенькі мої, ви колись втрачали все за 30 секунд? Я так, в потязі а Дженова, де мені вкрали саме це zaino, в якому було все моє життя, я на той час вважала. Тому сьогодні я записую це відео для вас, щоб оберегти вас від цього всього, що трапилось у мене, поділитися корисними фразами, які, я вважаю, всі повинні знати, хто знаходиться в Італії. І щоб, не дай Боже, з вами трапилось подібне, збережіть це відео, захистіть себе і обов'язково додивіться до кінця, тому що у мене для вас унікальна новина. Тому готуйтесь повторювати все вголос, як завжди, адже це не просто урок, це урок для життя. Починаємо. Почнемо зі стандартних фраз, тому що немає чого їх недооцінювати. Отже, вчимось гарно вимовляти. Buongiorno, sono straniera, чи straniero, скажуть хлопці, мужчини, та? Parlo poco italiano e va bene così. І вже добре. Нехай зразу розуміють, як вони до вас мають теж віднестися. В сенсі, доброго дня, я іноземка, іноземець, я ще погано говорю італійською. Знаю, що в мене багато після моєї ситуації, яку я розповіла в сторіс, відповіли і казали, що у вас теж в Італії вкрали zaino, valigie, але ви, не знаючи мови, ні до кого не звертались, і мені шкода, реально. Тому сьогодні урок саме для вас і для тих, хто вважає, що в мене все і так добре, тьфу-тьфу, нехай собі буде, але майте на увазі, пристережіться, застережіться і інших ближніх теж повідомте про це відео, нехай знають, це мають знати всі, все, punto e basta. Мені треба було це знати ще до вас, а прийшлось пережити все. Отже, наступне речення це Mi hanno appena rubato lo zaino sul treno. Мені щойно вкрали рюкзак в поїзді. Ви чуєте, аж я так вздихнула, бо ще досі проживаю цей жахливий момент, який мені забрав декілька років життя і додав декілька capelli bianchi. Отже, звертаєтеся до контролера, mi hanno appena rubato lo zaino sul treno означає, у мене щойно вкрали рюкзак в поїзді. Значить, перше, що я вам рекомендую, як тільки побачите, що у вас немає ні валізи, ні zaino, без паніки, вона така не потрібна, якщо чесно, бо взагалі нічого не вирішує в цьому житті. Це паніка. І це стосується як то вивчення італійської мови, так? Без паніки, а діємо. Підходите до контролера і кажете «Mi hanno appena rubato lo zaino», можете на цьому вже й зупинитися. Ну, давайте разом. Ще раз голосно. Mi hanno appena rubato lo zaino. Окей? Ось так він Бідненький, одиненький сидить, а потім бац, його і немає. Наступне речення на сьогодні це non trovo più il mio zaino. Також можете звернутися і сказати це controllore чи poliziotto, якщо позвоните до них, і кажете non trovo più, я більше не знаходжу, я більше не бачу il mio zaino, свого рюкзака. Окей? Non trovo più, все, немає. В сенсі, я його не можу знайти, але не то, що ви шукаєте, ви прямо його не бачите. Але італійською можна сказати ось так. Non trovo più il mio zaino. Я більше più. Зверніть увагу також, зразу будемо і вчитися корисно, в італійській мові речення, які є заперечні, розпочинаються з non. Перше слово, яке ви маєте вставити в заперечне речення в італійській мові, це є саме non. Дальше дія, дальше все решта. Non, дієслово trovare, знаходити, та? Non trovo, дальше все решта. Non ci posso credere. Non ci posso credere. Я не можу в це повірити. Ось цей момент паніки, тільки ми не панікуємо, не пищимо, не верещимо, окей? Просто ось так реагуємо. Це така моя теж була реакція. Я дивилася і не могла повірити, що я реально не можу, я не бачу свого zaino. У мене там було все, у мене там була робота вся своя роками зібрана, комп'ютери, вся техніка. І для мене це був великий-великий шок, я пережила. Non ci posso credere. Бачите, знову ж таки, починаємо з non. Crederci. Ось це ci, воно до дієслова теж відноситься, тому non ci posso credere. Не можу в це повірити, ви повторили вголос. Вголос повторюйте, що ви чекаєте? Що ви чекаєте? На диво, яке не станеться. Мова, вона сама по собі не вивчається. Отже, тренуємо мову саме зараз, разом зі мною. Наступне речення це mi hanno rubato tutto. Мені вкрали все. Mi hanno rubato tutto. Не hanno, ось це х. Багато хто вже з вас знає, не вимовляється, а є ще ті, хто не знає, то кажу. Mi hanno неправильно говорити. Mi hanno rubato tutto. Mi hanno rubato lo zaino. Фотографія, до речі, яку ви бачите на екрані, не гарний приклад. Майте на увазі, ми так не хочемо робити. Ми не хочемо кричати до поліціоті, ми не хочемо Створювати паніку не собі, не нікому. Все вирішується спокійно. Саме так вирішилось і у мене. Тому я вже не дочекаю, щоб поділитися всією детальною інформацією, секретами з вами, тому що про це мають знати всі українці та взагалі всі-всі-всі, навіть і італійці самі теж мають знати, яка схема, як функціонують ті ladri. Ladri – це крадії. Отже, можете ще одне слово собі до словникового запасу додати. Ladri – крадії. Il mio zaino è sparito dopo Genova. Мій рюкзак зник після Генуї, після Дженова. Ось я зауважила, що все, ми проїхали Дженова, бац, рюкзака не стало. Так дійсно було у мене. Я взяла потяг Мілан-Віареджо, в Дженова мого рюкзаку не стало, на жаль. Il mio zaino è sparito, пропав. Dopo Genova. Наступне речення, всі разом голос. Non ho visto nessuno prenderlo. Non ho visto nessuno prenderlo. Знову ж таки, розпочинаємо з non. Я не бачила, щоб хтось його взяв. Я не бачила нікого, що його брав. Non ho visto. Ho visto. Від слова vedere – бачити. Ho visto – бачила. Non ho visto – не бачила. Nessuno – нікого. Prendere – брати. Prenderlo – брати його. Його кого? Lo zaino, про яке ми з вами говоримо. Non ho visto nessuno prenderlo. Наступне речення. Può chiamare la polizia. Ви можете викликати поліцію. Attenzione! У нас є в італійській мові два майже дуже подібні навіть слова. Поліція, що означає, va bene, поліція, і pulizia. Pulizia – це є прибирання. Поліція, окей? Può chiamare la polizia, ви звертаєтесь на ви, якщо підходите до контролори, якщо у вас вкрали сумку разом з телефоном і у вас немає телефону, тоді просите у когось, щоб вони замість вас чи дозволили вам з їхнього телефону подзвонити la polizia.
Lei, отже ви, звертання на ви, può chiamare la polizia або posso, я можу позвонити поліції. Posso chiamare la polizia. Якщо хочете звернутися, давайте зразу на ви. Dal suo telefono. Posso chiamare la polizia dal suo telefono, з вашого телефону. Ragazzi мої, от таке трапилося і у мене. Я побігла до контролори, і там поліціоті, і їм попросила, щоб вони подзвонили, тому що я хочу, щоб ви знали, що є ще одна магічна фраза, яка дуже гарно ha funzionato, яка змушує поліцію реагувати миттєво, щоб ви одразу бралися за вашу справу, якщо чесно. Я сама цього не знала, але зі мною поділилися хороші, добрі люди, які сиділи біля мене і трохи поспівчували моїй ситуації. І взагалі я потім дізналася, що в Італії з тими їхніми законами таке враження, що їх ті закони навіть захищають тих злодіїв, тому що я не розумію взагалі тих законів. Але я теж вважаю, що вам про них треба знати. Треба про це все знати всім, ragazzi мої, тому що таке може трапитися з кожним. Я теж думала, зі мною таке ніколи не трапиться. Я тут 17 років живу, спокійно їздила на потягах, а зараз в мене якась фобія вже на вас з'явилася, розумієте? Але я точно знаю, я вже <laughs> тепер дуже-дуже добре підготовлена. Пройшло декілька днів, і я тепер дуже добре підготувалася до всього. І тому про все детальніше, щоб тут не затягувати, бо інакше це буде дуже довго, годину, не знаю, як мінімум. Я про все вам розповім на нашій VIP-зустрічі. Тому, мої прекрасні студенти, Corso Italiano Express VIP і ті, хто має італійська мозаїка, перевіряйте гарно ваш мейл, перевіряйте гарно наші додатки, застосунки, в яких знаходяться наші курси. Значить, в нашому ком'юніті теж перевіряйте, будь ласка, повідомлення, адже ми проведемо з вами VIP-дзвінок безкоштовно з Zoom, де я вам розповім про все. Тому, хто ще не має курсу, хто ще не приймає участь, чого ви чекаєте? Доєднуйтесь до нас, бо ви пропускаєте дещо дуже важливе. Застережіться, я вам кажу, я вас прям закликаю, бо таку інформацію має знати чесно всі. І ось бачите, до речі, фотографію, як я ось йду до поліціота, потім як ми все вирішували, я вам буду розповідати про все. Що мені розповідали теж поліціоті, як в мене взривався з цією всією інформацією мозк, і я хочу вам поділитися всією інформацією.
Якщо ви не хочете приймати участь у нашому курсі, для вас ви не цікавитесь італійською мовою, отже, ви не хочете проходити весь курс але хочете прийняти участь у нашому Zoom-дзвінку, я для вас зробила дуже ексклюзивну пропозицію. Я такого не роблю ніколи, але просто, оскільки я чесно вважаю, що цю інформацію мають знати всі, я вам пропоную приєднатися до нас на наш Zoom-дзвіночок лише за 9,90. Ця інформація дуже цінна, я не могла зробити її безкоштовною. Anche perché, навіть тому, що за безкоштовно ніхто нічого не робить і, головне, не цінує. Я вам даю дуже багато інформації, але її мало хто цінує. Тому, оскільки ця інформація, вона просто безцінна, просто символічна цифра. Я вам поставила 9,90, що ви доєдналися до дзвінка, приготувалися, підготували себе, свою сім'ю, своїх ближніх і, не дай Боже, попали на подібне. Devo fare una denuncia. Мені потрібно подати заяву. Devo, я маю. Можна ще сказати ho bisogno di fare una denuncia. Подати заяву. L'ultima volta l'ho visto a Milano. Знову ж таки, ми говоримо саме про zaino, про наш рюкзак. Отже, останній раз, l'ultima volta, окей? L'ho visto, я його бачила, чи я його бачив, його кого? Zaino, рюкзака. В Мілані. Me l'hanno rubato alla stazione di Genova. Ви такі фрази будете говорити по телефону з поліцією, чи ось так віч-навіч. Це є типічні фрази, які всі мають знати у, не дай Боже, в екстреній ситуації такій. Мені його вкрали на станції Дженова. Me l'hanno rubato alla stazione, добре? Не щось там di, ніщо. Alla stazione. Де? На станції. Alla stazione. Я маю йти на станцію. Devo andare alla stazione. Де купити квитки? Alla stazione. Dentro c'era il mio passaporto. Всередині був мій паспорт. Dentro c'era, imperfetto, il mio passaporto. Всередині був мій паспорт. C'era – це наше c'è, c'è, ci sono, окей? C'è – теперішній час. C'era – був, розповідаю щось з історії з минулого часу. Кажемо c'era.
C'era anche il computer, кажуть італійці. Комп'ютер. Portatile, не портатile, яке часто чую. Portatile. Там був також ноутбук. Ай, я вам кажу, я це зараз ніби заново переживаю. То жахливо і, не дай Боже, щоб ніхто таке не переживав. Тому просто я вас прошу, з'явіться, зробіть собі piacere і появіться на Zoom уроці. Дайте, я з вами поділюся дуже цінною інформацією, просто збережіть її, збережіть собі свої нерви і своє здоров'я. І головне, будьте готові, бо вони готові до вас, а чи ви готові до них? C'erano anche i documenti. Отже, коли ми хочемо описати, що у нас щось було всередині в множині, ми кажемо c'erano. Якщо ми кажемо, що у нас щось було в однині, наприклад, один комп'ютер, c'era. Documenti, множина, c'erano. Cuffie, wireless, ну, wireless, я не вмію, як сказати, wireless, nere, чорні бездротові навушники, так? Cuffie. Як ми скажемо? C'era чи c'erano? Ану, кажіть мені, давайте, хто був уважний, той зараз раз-два мені правильно сказав. C'erano, тому що cuffie, закінчення на е, окей, все, жіночий рід множина. C'erano cuffie. Zaino grigio di tessuto, тому що вони вас будуть питати, яка та сумка, який той рюкзак, з якого матеріалу зроблений і якого він кольору. Тож майте на увазі, коли їдете кудись, придивіться, якого кольору ваша валіза, сумка, рюкзак, щоб, не дай Боже, але вже хоч мали лексику під собою, окей? Zaino grigio, сірий рюкзак, di tessuto. Кого чого? Коли у нас ось це запитання кого чого, з чого? З тканини. Di tessuto. Окей, далі. Borsa nera, di pelle. Чорна сумка. З чого зроблена? Di che cosa? Di pelle. З шкіри. Отже, шкіряна чорна сумка. Теж зверніть увагу, як в Італії, в італійській мові речення, costruzione, зверніть увагу. Перше ми говоримо іменник, хто що, що, zaino, що, borsa, і лише тоді описуємо. Яке то zaino? Grigio. Яка та borsa? Nera. А в нас в українській навпаки сірий рюкзак, чорна і лише тоді сумка. Майте на увазі, в італійській мові навпаки. Tutto insieme vale più di 1000 euro.
Чи 3000, чи 4000, як в моєму випадку було. Чи взагалі-то безцінно було, то моя інформація, які 4000. 4000 то хіба там фізичне було речей. Tutto insieme vale. Все разом коштує, в сенсі, ціна всього, вартість всього. Tutto insieme vale più di, більше ніж 1000 euro, più di 3000 euro, più di 10.000 euro. Отже, mille ми будемо говорити лише на 1000. Все. Mille, basta. Дальше 2000. 2000. Одна буква Л. 3000, 4000, 100.000. Завжди mila. Тисячі в множині. Окей? Наступне, що ми можемо запитати, коли говоримо з ними, це quali sono i miei prossimi passi? Які мої наступні кроки? Що я маю далі очікувати? Ну, окей, ви сказали, що ви йдете їх пошукаєте. Далі що? І вони вам скажуть: La richiamiamo. Ми вам передзвонимо. Це в хорошому випадку, і таке трапило зі мною. Мені дійсно перезвонили, і мені дійсно перезвонили за 1,5 години, може ще швидше, за годинку. І сказали, що знайшли, але це тому, що я змогла використати трюки, це тому, що я прислухалася прекрасних людей, які сиділи зі мною в вагоні, порекомендували мені, що дійсно працює з ними, що розповідати. І тоді моє zaino знайшли ще до того, як я повернулася додому, щоб ви розуміли, я вже вдома була і я знала, що zaino знайшли. Тому ви не можете пропустити нашу живу зустріч, тому що береженого Бог береже. Тож чекатиму всіх. В середу, 23 липня. Остання фраза на сьогодні – це «Grazie mille per l'aiuto». Коли вам допомогли, навіть просто телефонним дзвіночком гарно сказали, що окей, ми почули, зрозуміли, йдемо на пошуки, дякуйте. Не просто залишайте слухавку. Grazie mille per l'aiuto, дуже дякую за допомогу. Італійці люблять це, їм треба дякувати вічно. Будь ласка, per favore, prego, grazie. Будьте ввічливі, менше панікуйте і вірте, вірте в найкраще. Отже, сьогодні ми з вами вивчили 20 важливих фраз, але повірте, це лише Верхівка айсберга. Тому що якщо ви хочете дійсно бути підготовленими до цих екстрених жахливих ситуацій, приєднуйтесь до моїх студентів курсу «Italiano Експрес» або «Італійська граматична мозаїка», плюс ще й вивчите італійську мову, або якщо вас не цікавить вивчення італійської мови, тоді просто приєднуйтесь до нашого живого дзвіночка, до нашої живої VIP-зустрічі, яка буде наступної середи, 23 липня 2025 році, тому що хто знає це відео після скількох років ви ще будете дивитися, о 18:45 італійська година. Я розповім все, як я повернула крадене, що радять самі італійці, поліцейські, контролори, яка фраза може зрушити поліційотів з місця, щоб вони дійсно зайнялися вашою справою. Що я рекомендую придбати, щоб себе захистити? Я вже для вас підготувала цілий Amazon списочок, з яким, звичайно, з вами поділюсь. А взагалі ви ще дізнаєтеся, що каже закон, і як взагалі на рівному місці вас ще можуть оштрафувати, що, знову ж таки, справжній мій власний досвід. Мене ще поліційоті хотіли оштрафувати. Тому, ragazzi, ви не можете пропустити цю зустріч, ну, я би вам не рекомендувала. І хоч, не знаю, як завжди, я бажаю, щоб колись мені показали подібне. Ну, нічого, головне, що тепер я маю можливість показати вам і зберегти ваші нерви, ваше життя і життя ближчих. Ну і, звичайно, я підготувала кожному, хто буде на зустрічі, приємний сюрпризик. Тож закликайте всіх доєднатися до цього нашого Zoom-дзвіночку, тому що він буде дуже особливий. І я дійсно, дійсно вважаю, що він прибереже життя, щоб, не дай Боже, траплялися ось такі подібні халепи. Адже ми з вами вивчимо всі їхні, або не всі, принаймні ті, що я знаю, трюки. Коментуйте, діліться, нехай всі знають, що таке відео існує. Grazie di tutto. До зустрічі! Чао!